Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Федченко, я пі ем напрямку к'ю ей в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику мотиваційних історій успіху з нашими випускниками. І сьогодні в нас в гостях Андрій Косенко, випускник курсу к'ю ей онлайн в GoIT. І сьогодні Андрій поділиться своїм досвідом працевлаштування, як в нього це все відбувалося, і доведе, що немає нічого неможливого. Андрію, привіт!
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся, де ти зараз працюєш?
Е, я потрапив в компанію GlobalLogic. Це дуже відома ай ті-компанія, яка має велику кількість офісів в Україні. Ось, е, я працюю, мій напрямок – це контент-тестування. Я в окремій команді в GlobalLogic, всередині GlobalLogic, яка тестує е, на якість фільми, серіали і інші е, відео, скажімо так.
Круто, круто, дуже цікаво насправді. А взагалі, яке було твоє життя до ай ті? Чим ти займався?
Взагалі я студент ще поки що. Чотири роки тому я переїхав у Львів на навчання. Я поступив в Львівську політехніку на спеціальність комп'ютерна інженерія. От, скажімо так, ну, з ай ті я знайомий був, знайомий був ще з першого курсу. Ось, але е, ближче до кінця навчання я зрозумів, що саме комп'ютерна інженерія – це не мій напрямок. Ось. Е, і я вирішив, вирішив діяти, думати, ким я хочу бути, що я хочу робити. Тому е, вдало знайшов, потрапив на безкоштовний марафон від, від GoIT по, е, по напряму к'ю ей. Ось, і через деякий час, пройшовши цей марафон, мене зацікавив цей напрямок, і я вирішив намагатися е, пробувати щось робити.
Ага, зрозуміла. А розкажи, будь ласка, як тобі вдавалось поєднувати навчання і ще одне навчання, як ти все встигав і як ти успішно закінчив курс і працевлаштувався?
Е, я дуже влучно потрапив на е, курс, оскільки е, коли курс почався, в мене якраз почалися канікули в університеті великі, тобто два-два з половиною місяці в мене були канікули, і в мене був час, який я присвятив повністю навчанню на курсі. Ось тому е, е, я все встигав, <laughs> на моє здивування. Ось тому як такого поєднання не було, оскільки я присвятив весь свій час навчанню на курсі.
Давай трошки поговоримо про твоє працевлаштування. Скажи, будь ласка, скільки в тебе часу зайняло працевлаштування, коли ти почав роботу, чи е, коли ти почав шукати роботу? Чи це було ще до закінчення курсу, чи вже після закінчення курсу?
Е, добре, я почну тоді, як я почав шукати роботу.
Угу.
Е, у нас була, е, в якийсь момент у нас була лекція, я точно пам'ятаю, що це був вівторок, і наш лектор Свят сказав, е, щось було якесь йому запитання, він сказав, що в четвер е, у нас не буде лекції, оскільки буде лекція з кар'єрним консультантом з приводу пошуку роботи, створення резюме і так далі. Е, в цей четвер, в той четвер, <laughs> коли е, в нас якраз була ця лекція з кар'єрним консультантом Анастасією, у нас е, вона дуже... Для мене був е, момент, е, коли вона вона тоді сказала, е, десь всередині лекції, можливо, що е, вона дуже рада, що як мінімум одна людина з нашого курсу вже отримала офер на той момент. Я пам'ятаю, це був, це було майже закінчення, там в нас лишалося, я не знаю, кілька лекцій, е, кілька тем, я не знаю, буквально там чотири. І коли вона це сказала, це мене дуже, ну, по-перше, мені, звичайно, стало трошки заздрісно, як і всім, типу, <laughs> що людина, по-перше, людина вже почала шукати роботу, і на момент цієї лекції людина вже отримала офер. Це було дуже для мене, ну, вау, і дуже так само хотілося. І е, якраз в той вечір е, на ту лекцію було задано відповідне домашнє завдання, там е, створення аккаунту в LinkedIn, створення аккаунту в Djinni, створення резюме і так далі. І якраз в той момент я зрозумів, що мені що я вже хочу почати шукати роботу з моменту, як закінчилася ця лекція. От. І я читав багато постів на LinkedIn від всіляких е, людей, які отримали офер або ще не отримали, і е, діапазон, з яким вони отримували офер, почин, е, відповідно починали шукати роботу, отримували офер приблизно від двох місяців до е, півроку, рік, півтора. Тобто для мене це було вау, я не хочу стільки чекати.
Угу.
От, бо я хочу зараз, і вже я розумію, що е, е, я не знаю, для мене це вже буде не так, що через півроку я отримаю роботу. Ось, і тоді я інтенсивно почав займатися своїм резюме, е, спілкуватися там з кар'єрним консультантом з приводу домашніх завдань і так далі. І е, я не знаю, приблизно е, я отримав роботу до місяця після того, як почав шукати е, її. Для мене це була мотивація далі працювати, тобто це здивування для мене. Ой, так само, як і для, я не знаю, моїх друзів, які також там шукають роботу і які були дуже здивовані тому, що е, вау, ти знайшов роботу там через три тижні, там через е, чотири, і ну, це дуже круто.
Андрію, і залиш, будь ласка, свої топ п'ять порад для наших студентів, які вони можуть використати для того, щоб успішно закінчити курс і працевлаштуватися.
Добре, ну перше, це задавати питання, не боятися, якими би, на вашу думку, там, банальними, тупими вони не були, це є питання, і воно постало, і його треба задати. Також я би сказав, що я спостерігав це на, серед своїх колег на курсі. Тобто це, ну, вчитися, якщо ви вирішили, то це треба виділити для цього час. Так само, як з вивченням англійської мови. Ви просто е, повинні е, себе дисциплінувати. От дисципліна – це одне із найважливіших для того, щоб вивчити щось. Ось. Третє, е, якомога швидше е, починайте е, шукати роботу. І я би навіть порадив це робити ще під час курсу, так як я, наприклад. От, е, я би не сказав, що, можливо, швидше, ніж е, там проходила ця перша кар'єрна консультація. Ось, але е, десь приблизно, я би, я би сказав, десь всередині навчання, коли вже більше половини, можливо, домашніх завдань вже здано, коли вже ви вже маєте якийсь досвід там і знаєте теорію, то, можливо, вже потрібно створювати акаунти в системах пошуку роботи, ось, писати резюме і починати шукати роботу. Також, четверте, активно займатися розвитком своєї англійської мови. Це дуже важливо для ай ті, особливо. Навіть якщо ви, от я чув багато, що от я працюю в українській компанії, мені англійська не потрібна, там не потрібна, потрібна і дуже. Я впевнений в цьому. В будь-якій компанії ай ті вам потрібна англійська мова. І не, не відкладайте це, активно її покращуйте, ходіть на speaking-club и, я не знаю, займайтеся з репетитором, тим паче в самих ай ті-компаніях є багато різних курсів з покращення англійської мови, наприклад, ну, я чув забагато. Ось. І, ну, п'яте, не занижуйте е, себе порівняно з е, іншими кандидатами. Е, я впевнений, що е, кожен, хто вчиться, він точно знає е, на такому ж рівні, як і інші кандидати, або навіть вище. Не треба занижувати свої, по-перше, очікування, що там ой, мене не візьмуть там сюди, мене не візьмуть сюди, там це. Не треба занижувати себе, е, піднімайте свою впевненість, е, любіть себе, і е, ви неодмінно отримаєте офер.
Круто, Андрію, дуже тобі дякую за інтерв'ю і за твої цінні поради, які ти надав студентам. Друзі, всім дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей. Андрію, тобі бажаю швидкого кар'єрного зростання і обов'язково всіх досягнутих цілей. До зустрічі, па-па!
Дякую.